Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина. Який він для мене дуже добрий, але устала, очі відкрила, то вже добре. Як би там що не боліло, а болить конкретно запалення сідничного нерва. Ой. Але так як ми, ми усі такі, не хочу казати, що дурні, але <clears throat> себе можу назвати дійсно дурною. Робота, робота, робота. Коли відпочивати, коли за своїм здоров'ям подивитися, ніколи на це не стає часу. От так і сьогодні. Зробила уколи сама собі, бо нема кому інакше. Трохи розходила від сьомої години ногу, хоч воно не дуже, але трохи виходить. І шкутильгаю на роботу. Отакі, отакі у нас справи. Отакі у нас справи. Чоловік ще має докопувати бараболі, а я <clears throat> не знаю, де я це зробила, де я підхватила, хоча можна знати, дитячі травми даються чути. Але ще трішки один день позавчора була вдома. Помогла йому збирати ті бараболі. Краще б я їх не збирала. Порозтягувала м'язи в ногах, а тепер не знаю, що мене болить точно. Та й така справа. Нічого, друзі, доброго. Але йду сьогодні на роботу, а завтра, як все буде погано, то завтра буду йти до лікарів. Бо самому лікуватися, що мені то дасть. Отак. Ой, погода сьогодні хмарна на вечір. На вечір передають дощ. Чоловік спішить, ще декілька рядочків лишилося. І йому самому тяжко, я розумію. Але що ти зробиш? Нічого не зробиш.
Дорога суха. Уже все, болота повисихали. Трішки ще тут залишилося болота, але в загальному все болота повисихало. Дуже суха земля і вода тікає в землю, <clears throat> випаровується. Два дні сонце вже пече, десь, певно, до двадцяти восьми. Сьогодні хмарно. Та й така справа. А я на роботу не йду, а повзу. Сили немає зовсім. Тому якось так, поки на цю гору свою зараз видряпаюся, то треба добре сили прикласти. Так що з вами говорити не буду. Всім бажаю спокійного дня, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Обов'язково бережіть один другого. Бо хто нас пошкодує, як, як не ми самі себе і, і один другого. Ну, якось так, як у моєму розумінні звучить. То я біжу. Сьогодні я не біжу, сьогодні я повзу. До зустрічі у нових відео. Па-па-па-па.